По валютному контролю, значить, що у нас по валютному контролю? У нас граничні строки закриття зараз експорту-імпорту збільшили до 180 днів, ми закриваємо валютний контроль. Що робити, якщо ми не встигли? Із останнього кейсу, що у нас був, компанія до повномасштабного вторгнення експортувала продукцію на територію Російської Федерації. Далі відбулось повномасштабне вторгнення, вони експорт припинили, але в них залишились певні поставки, які не були оплачені контрагентами. Тобто компанії, яка є резидентом Російської Федерації. До серпня місяця 2022 року за такими контрактами ті компанії, які розраховувалися рублями, наші банки приймали рублі, конвертували їх в долари і відправляли на рахунок компаній українських, зараховували долари, і наші українські компанії мали можливість їх обмінювати на гривню і далі от таким чином отримувати кошти. З серпня місяця 2022 року НБУ рекомендував зараховувати рублі на так звані транзакційні рахунки, тобто не конвертувати вже в долари. І, відповідно, ці рублі, які компанії мали отримати, вони на транзакційних таких рахунках зависли. І, відповідно, наші виробники вони не отримали значні оплати. Ось по такому кейсу ми звернулися до Торгово-промислової палати України для отримання сертифікату. Ми отримали сертифікат, так як було накладено ембарго на отримання валюти за такими контрактами. Податкову ми направили відповідь з сертифікатом про підтвердження форс-мажору. І компанія також українська звернулася в суд для стягнення заборгованості, було відкрите провадження. До речі, судом відкрите провадження є підставою для того, щоб у вас не було нарахування штрафної санкції. Я нагадаю, що тобто якщо вам ваш покупець не платить вам кошти, то відповідно ви можете, якщо у вас ваш покупець не сплатив вам вчасно кошти, і ви звернулися в суд для стягнення заборгованості, то відкриття судового провадження є підставою для того, щоб звільнити вас до моменту вирішення якби справи по суті, звільнити вас від нарахування штрафної санкції. Якщо ви отримали ще рішення суду про стягнення заборгованості, це також є підставою для того, щоб вас звільнити від застосування санкцій, так як не по вашій вині вам покупець не платить гроші. Да?
не сплачує кошти, тобто це не є вашою виною. Тому зверніть на це увагу. Я нагадаю, що наша штрафна санкція за порушення валютного контролю – це 0,3% за кожен день від суми контракту. За кожен день нараховується штрафна санкція. І немає в нас розмежування щодо накладення штрафної санкції робочий і неробочий день, нараховується за кожен день, це перше. А друге – це за порушення саме валютного контролю. А другий момент – це те, що податкова може накласти ще додаткову штрафну санкцію в залежності від ступеня там вашого якби порушення, може ще накласти санкцію за те, що ну, додаткову штрафну санкцію до 100% від суми контракту, тобто 0,3% за кожен день і плюс до 100% за порушення може накласти сама податкова. От, тому зверніть на це увагу, що в кінцевому випадку такі штрафні санкції вони можуть бути більшими, ніж ті суми контрактів, які є. Це, до речі, зразок таких пояснень, які ми надаємо в банк з приводу того, що коли нас банк запитує, для чого ви купляєте валюту, що ви будете імпортувати. От кому цікавий такий бланк пояснень, переходьте в телеграм-канал, я скину його шаблон в телеграм-чат. Поділюся там файлом. У нас був такий кейс, але тоді ще це було років 5, можливо, тому був з Австралії кейс по валютному контролю. Тоді було складніше, бо термін закриття операції був не 180 днів, як зараз, а 90 днів. І для Австралії 90 днів – це взагалі нічого, коли лише доставка буде відбуватися десь близько місяця. Ми замовляли складну таку технічну продукцію, обладнання, воно вироблялося під нас, і австралійці за 2 місяці не встигли його виготовити. Вони його виготовили за 3 місяці, відповідно, ми вже прострочили закриття контракту, і нам необхідно було виходити з цієї якби ситуації, тому що ну, штрафна санкція нікому не була цікава. Тому що ми робили? Ми уклали нову угоду і за новою угодою перерахували оплату товару. Да? Тобто у нас відкрилась нова угода. Вони, отримавши всі кошти від нас, повернули нам їх за старою угодою. Тобто стару угоду закрили, у зв'язку з невиконанням зобов'язань вони нам повернули кошти по старій угоді, ми відкрили нову угоду і по новій угоді ми перерахували кошти, але Тут почались проблеми з супровідною документацією. По-перше, вони не поклали оригінальний інвойс в пакет документів. А митниця дуже прискіпливо на кордоні, наша митниця українська, ставиться до копій документів. Тобто завжди просить оригінал інвойсу з мокрою, там, з підписом живим, з мокрою печаткою. Ну ладно, копію можна було б ще якось пережити, але вони в цій копії зробили відсилку на той попередній контракт. Тобто вони зробили поставку нам по попередньому контракту, по якому вони повернули гроші, а ми заплатили вже по-новому. Далі, ви знаєте, що у нас по нормам Митного кодексу країною походження товару зазначається країна походження товару або в сертифікаті походження товару, або може зазначатися в самому інвойсі, там, країна походження товару, country of origin. І в нас виходить, що сертифікату походження товару не було, а в інвойсі не прописали країну походження товару. І так само в всіх супровідних документаціях вони послалися на попередню угоду. Клопоту ми мали чимало, але, слава Богу, вдалося <laughs> це все супроводити.